У зовнішньополітичній діяльності Наполеона в період консульства важливе місце посідала боротьба з другою антифранцузькою коаліцією, прагнення збільшити підвладні французам території і, використовуючи їхні ресурси, знищити свого головного супротивника Велику Британію. Війна з другою коаліцією завершилася блискучою перемогою Наполеона. Стрімко і неочікувано для австрійців, здолавши Альпи 14 червня 1800 року, він ущент розгромив їх під селищем Маренго. За підписаним 1801 року Люневільським миром Австрію було витіснено з Італії, і вона погодилася визнати кордони Франції за лівим берегом Рейну. За Ам'єнським миром із Великою Британією Франція повернула свої володіння у Вест-Індії, але залишила Єгипет. У війні встановився тимчасовий перепочинок, але через рік бойові дії відновилися. У союзі з Наполеоном виступала Іспанія, за допомогою флоту якої він збирався підкорити Велику Британію. У 1802 році Франція захопила П'ємонт в Італії, а в 1803 підкорила Швейцарію. Наполеонівські війни, які розпочалися в Європі в період консульства, хронологічно продовжували війни Великої Французької революції кінця XVIII сторіччя, проте відрізнялися за своїм спрямуванням. Незважаючи на загарбницький характер, вони сприяли поширенню революційних ідей та руйнуванню старого порядку. Воєнні дії велися в інтересах французької буржуазії, яка прагнула закріпити свою перевагу в континентальній Європі. Головними противниками Франції в наполеонівських війнах були Велика Британія, Австрія та Росія.